Я хвилину
Спати.
з тим захочеш ти забути про плече, але серце не зігріється.
Із точної крапки на карті веде мій компас до тебе, що пригорнув. Що тобі сниться, моя цариця, коли мене поруч нема, скажи, цариця, коли тебе я не обіймав, скажи, цариця, що тобі сниться?
Це класно.
І наші люди, забирайтеся з нашої землі. Ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися у
Бо всесвіт є холодним дном.
Пиздец, блядь, еле.
Бо зараз всесвіт є холодним в моїх очах.
О, дорога. Одні ями. Нам.
Надії тебе не хочу мати, не хочу плутатись в заплутаних думках.
Можно я разуюсь? Я хочу разуться.
Ліз, нормально тобі?
Мама, я хочу разуться.
Роззуйся. А може, не треба, ножки змерзнуть?
Мені казали, де любов, там біда, попереджали, більш за все бійся зрад. А я казала, доки я молода, я обійдуся без ваших порад. А я ходила по дорозі до скло, за горизонт, за небокрай, за межу. А я любила всіх на зло, всім на зло. А я кохала, а кого не скажу.
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan.
Плає, душа плаче. Гуляли, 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 наші доки крила впали. Гуляли, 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 гуляли.
Маленький вже так відкрить.
Да.
Якось Бог побачив козака, світло
Ай! Краса!
Все, давай, давай.
І Боба. Боба! Ти пахне теж, да?
Снимай, снимай, я Як той.
Ай, клас.
О.
Клас, така штука тільки зараз побачила. Це ти сам зробив? На ті, що жарить. Решоточка така. Класно. Деякі сочненькі. Ах ти, клас.
Готовий.
Да.
Значить, цей відстає, давай, я цей один не помістився. Ти не тресни, дід.
Та я в роті. Клас. Ти що? Мені здається, що я таких в житті не їла. Ну.
Потому що крупні, крупними.
Потому що сочні. Тіманя. Ну, Тіманя. Чи мої зайчики. Це там живуть перепілки. Зараз підемо їм світло включимо. Та. Кисюшечка, ти хорошенький. Де там перепілочки? Ось ти хоч. Якесь яєчко. Йо-моє, друзі, ще троянди ось дивлюсь, у мами є. Так. Сніг лежить. Ну, такі дикі трояндочки. Давай. Тут насиплю.
Ух ти! Ух ти! Па, заспіваєш?
Ну пішли.
Пішли.
Сама не подумала нащо, пішла і забувши про літо, не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала в безвісті, чекала повернення раю, сумними думками тверезості, п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими і до морозів, навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа, і може хтось, але не я, подарить квіти. Жодної битви не виграла, кохання з війною зрівнявши. Коли закінчиться війна, солдат повернеться додому, навколо мир і тишина, ти не потрібен вже нікому. Щури повернуться назад, долізуть до корита свині, у вишиванках закричать фальшиво слава Україні. А зараз твій кровавий бій за ту незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, Тих, хто вмирав за Україну.
Ух ти! Хто це, доць? А кого це? Дедушка? Дедушка. Дедушку намалювала, да? Клас! Диви, посміхається як, да?
Деякі губи на
Клас!
Добалакався.
Класно, да?
Сидіть молчать.
Хто це такий?
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Y me dijo: ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo: ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar.
Кохають не за долари і гривні, не за квартиру десь в новобудові. Кохають ніжно за обійми сильні, за посмішку й протягнуті долоні. Цінують не за гроші, не за славу, і навіть не за куплене авто. Цінують за відверту добру справу, цінують за прогулянки в кіно. Втрачають не за відстань і образу, і справа, як то кажуть, не в роках. Втрачають за душі глибоку зраду, втрачають за довіру у лапках.